Вітаю, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про одне із самих наявних явищ нашого суспільства – це шоу. В умовах пізнього капіталістичного панування ми кожен раз стикаємося з виставою навколо нас. Світ образів. Якщо раніше споживач отримував товари за рахунок прямого споживання, наприклад, покупка товарів в магазині, то зараз до цього додається аспект, що тепер все є товаром навколо нас. Наше все дозвілля монетизувалося. До прикладу, умовний перегляд фільму, прослуховування музики, YouTube, TikTok і так далі. Спробуйте хоча б хвилину прожити без того, аби не споживати, без того, аби на вас не заробили хоча б гривню. І ось ви стикаєтеся з тим, що ви можете з'явитися в іншій реальності. Суспільство вистави має свою ілюзовану реальність. Думаючи голову вкладають сотні думок. Але де в цьому випадку ваша думка? Чи існує вона поза суспільства вистави? Чи повинен ти, глядач, мати на кожен випадок якусь свою думку, якщо той чи інший випадок не є справжнім, його не існує, він існує лише як ілюзія. Розберемо наглядно. Вже більше місяця ходять розмови про контрнаступ, військова подія, яка постійно тримає громадянина в напруженні, почнеться чи ні, зрада чи перемога. І ось капіталістична система робить із цього шоу під назвою «Контрнаступ», де наглядно під виглядом шоу вам надається товар у вигляді цього самого контрнаступу, а в кінці ярко красується реклама казино, яка створена, аби тільки заганяти людей у злидні. Звісно, це можна виправдати тим, що гроші вони збирають на армію, на велике діло, але ж це робиться шляхом обману. Система, яка збирає на армію шляхом обману, так і вказує, що вона не може існувати поза прибутку будь-яким шляхом. Саме шоу має акторів, операторів, сценаристів, кожен із них отримує зарплатню шляхом обману. Кожен є заручником капіталістичної системи. То задайте собі питання, чи потрібна вам система, яка тримає вас заручником, яка існує тільки шляхом обману. Буржуазія створює сотні образів, створюючи образ лише з метою прибутку. Але якщо образ виявляється революційним, пес Патрон – образ революціонера, який покликаний сказати про велику кількість замінованих територій. Товари у вигляді футболок та кружок продавалися, але Патрон вийшов за рамки буржуазного впливу в той момент, коли почав усуспільнення самого святого для буржуазії – це шоу. Патрон почав забирати рейтинги, замінювати собою інформаційний простір, ставши батьком насіння для майбутнього, за що сама ж буржуазія почала боротися з Патроном. Вона почала вилучати його з інформаційного поля, усіляко висміювати. До цього додається ще звучна пісня про пса Патрона, яку вміло будуть популяризувати неоліберали. Вони, виступаючи проти батьків, не тільки своїх, а й у лиці пса Патрона, поховають пса Патрона як невдалий жарт, зроблячи з цього шоу, яке стане товаром суспільства вистави. А чи викликає у вас велика кількість замінованих територій жарт? І таких прикладів ви можете побачити навколо багато. А хто такий ваш диктор? Як не абстрактний сьома щур? А чому не восьма щур, який існує лише як образ? Хоча я дуже багато читав, але пив я значно більше. Я написав набагато менше книг, ніж багато літераторів та публіцистів, але випив я набагато більше за самих усердних п'яниць. При цьому мене дивує те, що безліч людей, які писали проти мене гнівні та викривальні тексти, викриваючи в мені безліч неіснуючих пороків, жодного разу не згадали про той дійсний, а не уявний гріх, яким я займаюся все життя.
Тобто ніхто не докоряв мені всерйоз за мій безпробудний нескінчений алкоголізм. Але ж Іван Вікторович із Стрия та Сьома Щур – це лише один великий образ існуючої ілюзії. Вихід із суспільства вистави слід шукати шляхом науки марксизму, бо саме в даному випадку робітничий клас є цим рятівником. Робітничий клас є рішучою силою в боротьбі проти капіталізму. Окремі особистості нічого не вирішують, все вирішує лише клас пролетарів. Пробуйте на секунду відкласти телефон і подивіться навколо. Вас оточує реальність у вигляді капіталізму, а не ілюзії у вигляді утопічного життя зараз. В боротьбі проти утопії ви самі стали частиною утопії, бо світ, в якому ви живете, є утопічним. Суспільство вистави та вічних образів. До побачення. І пам'ятайте, боротьба триває, не тому, що вам подобається це словосполучення слів, а тому, що діалектичний метод є інструментом розуміння історії.